Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно стало відомо, що захисник, який цікавив «Динамо», більше не приєднається до команди. Але чому переговори провалилися? Подробиці розповім у цьому відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Київське «Динамо» вело переговори про трансфер двадцятидворічного захисника Шльонська Лукаша Бейгера. Однак до трансферу не дійшло. За словами Мецики, «Динамо» запропонувало захиснику вигідні фінансові умови, але гравець сам вирішив не переїжджати в Україну. На його рішення вплинув ракетний обстріл раштівців восьмого липня, коли обстріляли дитячу лікарню Охматдит. Варто зазначити, що Бейгер може продовжити кар'єру в чемпіонаті Португалії. У минулому сезоні Бейгер провів тридцять два матчі в польській екстракласі за Шльонськ, забив один гол. Бейгер закінчив молодіжні команди Леха та Манчестер Юнайтед. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік він був в англійському клубі, зіграв двадцять дві ігри за Манчестер Юнайтед Ю вісімнадцять і шість ігор за Манчестер Юнайтед Ю двадцять один. Шкода, що це підписання не вийшло. Що ви думаєте про цю інформацію, шанувальник? Чи хотіли б ви побачити Лукаша Бейгера у футболці «Динамо»? Розкажіть мені в коментарях. Я попрощаюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.